Доброго дня! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні друзі, що я хочу вам сказати? Не зупиняйтеся. Розумієте? Не зупиняйтеся. Тобто це програма нормування ваги до кінця життя. Розумієте? По-перше, тобто заспокойтеся, ніякої суботи, ні з якого понеділка. Почули мене? І приймайте рішення, воно повинне бути ваше. Розумієте, щоб ви не бігали, не витрачали час на цих винуватих. По-перше, воно будуть вас, іспитувати. Пам'ятаєте, як Ісуса Христа дьявол крутив, так і вас бісики будуть крутити. Та з'їж, та плюнь, та ета. А у вас є кристалічна решітка, тобто забиті такі кілочки, де ви від них не відступаєте. Що це за кілочки? Ну, дивіться. З постелі будете вставати, забити кілочок, і хай воно не грається з вами. О 7 годині, о 7. Саме головне, шановні, вам потрібно встати в тишу. Тобто, коли домашні ще сплять, сонце за горизонтом, а ви вже тут з кофійочком, в халатике, в чулочках. Розумієте? Тобто, і в повітря там інше. І ви знаєте, що ранок вечора мудреніший. Не надо ото в суеті, в какой-то спешке приймати рішення. І так, ви прийняли рішення. Все, воно ваше, рідненьке. А тепер дивіться на це. Вони мене допомагають чи соблазняють? Вони мене підвищують мою стресостойкість, чи вони мене розшатують? І ви побачите, що ой, домашні, слава за слава, тут клюнула, тут, как говорится, під это. І ви розтрачуєте свою впевненість. Значить, шановні друзі, прошу вас, надо піти по всіх фронтах, але виділіть одну центральну, одну это. І перше, це розпочніть розмову в себе. Воно мені корисне, чи мені буде бубо? Розумієте? І ключове слово, ніяких оцих мотивацій, вилизувань, зализувань вашої слабкості дисципліна.
Але вона складена не зовні, а ваша рідненька, яка вам підходить. Розумієте? Дисципліна. Тепер, друзі, значить, візьміть, розставте оці завтрак, обід, ужин. І тут є проміжутки. Так ось ці завтрак, обід, ужин, тримайтеся за цей час. Виберіть комфортники, як вам підходить під працю, під ета і ета. І оці перекусики. А оці перекусики, будь ласка, будь ласка, вони можуть бути. Але вони повинні урізноманітнювати вашу їжу. Розумієте? Ну, я не думаю, що хтось зранку встає і починає ті яблуки чавкати. Утром хочеться кофеечку, шоколадку, кусочек сырочечка. Понимаете, сметанку, сливки там, овсяночки, сыр. Розумієте? Попробуйте, ягодки. Організм ще спить, а ви теж. Не треба його перегружати. І я вас прошу, будь ласка, розмір кулака – це розмір вашого нерозтягнутого желудка. Тому порція не більше вашого кулака. Що вона дасть? Желудок заспокоїться. Ви введете завтрак, обід, ужин чітко по времени, як у собаки Павлова у вас будуть спрацьовувати усі ферменти, але ми пропонуємо, знаєте, ще такий слойоний пирог. Тобто, ось у мене, наприклад, що б я в рот не ложив, значить, перше пів літри води. Все, я випив. Раз. Потому що ми на 68% состоїмо із води. Може, я не хочу їсти, а хочу пити. Все, я вирішив це питання. Організм любимий, але проста, звичайна, знайдіть, знаєте, воду, яку б ото хотілося б пити. Розумієте? Все, друге. Завтрак, обід і ужин уже накладуєте. Но я спочатку роблю подушечку, яку салатик, салатик, ребята. І це повинні бути сезонні овочі. Я в огороді вирощую там все. Петрушка, ну зараз много доступної капусти. Розумієте? Так, друзі. <clears throat> Значить, но з чимось потрібно розстатися. Отак візьміть і виробіть сахар, білий сахар, потім білий хліб, потім пирожне, ці всі морожене. І повірте, я п'ю кофе без сахару. Це достойний кофе, і я насолоджуюсь. Шановні, значить, саме головне, це я вас прошу, розпочніть діалог з собою. Потім оці всі діалоги записуйте в свій щоденник самоконтролю. Ті, хто приходить до мене на консультацію, ну ми ржемо это. Тому що я прошу їх записувати. Ну, от, наприклад, ми прийняли рішення після 18 години не їсти. Під лозунгом «Я вода, я вода». Значить, не треба ніяких там лимончиків, это. Вода. І я прошу одне, шановні, якщо ви хочете, щоб я витрачав на вас свій час, будь ласка. Ось ми прийняли рішення. Ви ж не вважаєте, що після 18 години, якщо ви не будете їсти, то ви захлянете і вмрете. Ні, звісно. Людина 40 днів без їжі може, без води 3 дні. Розумієте, а нам тут вечірок. Оцей, ну, скажімо так, <laughs> перескочить в сон туди. Да. І я кажу, да, запишіть думку, яка ваше оце рішення, ну, скажімо так, поставила хрест. Да, і потім до мене приходять, хочете допомоги, значить, щоденник самоконтролю. І ми починаємо читати. Мама, не горюй. <laughs> Дадуть добро, ну так, ім'я і думки, які там у нас. Тобто, шановні, я вам хочу сказати наступне. Розпочинайте, буде весело однозначно. Те, що ви маєте зайву вагу, це клас, це ваша валюта на вашому тілі. Але включіть мозки. Розумієте? Її, вона цінна, оця валюта, оці бока жири ваші, тільки на землі. Розумієте? А ми не вічні. Тому наша вага, ми її накопили. Ми повинні її витратити. Розумієте?
Розумієте, ми ж її накаплювали для якогось захисту, комфорту, это. Все, жизнь закончится. Положат в ящик, блин, и надо ящик такой XXL робити. Розумієте? А ще яке життя дискомфортне. Сів, кришку унітаза сломав, шнурки зав'язати, пузо мішає, <laughs> жінку обняти. <laughs> Так, друзі, у вас все вийде, вийшло в мене. Це саме головне. Не потрібно вам оце шукати, оцих лідерів думок. Это. Ніхто не знає, як ви побудовані. Що вас порадує, що вас це. Я вам хочу сказати, в радості не хочеться їсти. Я не знаю, що, ну, може я це такий. Знаєте, коли щасливий, коли веселий, роблю те, що хочу, і їсти забуваю. Так, друзі, благословляю вас на те, щось у вас не вийде, шукайте мене. Но, шановні, сразу будемо домовлятися. Тому що якщо я вам скажу, вам безкоштовно, ну ви що, ущербний якийсь, не хватає мізків 10 гривень заробити. Торгуйтеся. Владимир Павлович, а можно с вами торговаться? Да я вас прошу, меня можно и обмануть, нахлобучить. <laughs> Главное, щоб у вас був результат. Результат той, який буде вас радувати. Миру усім, вас люблю. Пока-пока.